Відомо буквально щойно, що у Ростовській області Росії горить об'єкт стратегічного значення, виробнича база номер сім «Атлас» Рос, Росрезерву поблизу Кам'янськ-Шахтинського. Про це повідомляє, повідомляють телеграм-пабліки з посиланням на супутникові знімки. На цьому об'єкті, пишуть, зберігаються нафтопродукти в підземних сховищах. Причини пожежі офіційно не називають, однак раніше ця вже база була кілька разів атакована, ставала ціллю ймовірних атак українських сил. Що ми знаємо про це? Наскільки є важливим цей об'єкт «Атлас» у системі логістики Росрезерву? Чи може його враження, якщо дійсно там воно таке глобальне, може мати наслідки для забезпечення армії?
Знаєте, ми постійно завод, чи на от нещодавно біля Токмака е, состав з, з паливно-мастильними там цистернами, ті теж е, трошечки пошкодили, скажімо так.
Так.
І ми запитуємо постійно один у одного, наскільки це вплине. Та ні, наскільки воно, ну слухайте, ну це чергова, це вплине, коли це буде постійно і по, і по багатьох об'єктах. На що саме впливає цей об'єкт? Ну це склад, великий склад, з, де зберігалося паливно-мастильне. На що це впливає? Ну, стало на склад менше. Це от, на, на що це, як це вплине на тисячу двісті кілометрів лінії фронту? Ну, одразу ніяк, бо є інші склади. Погіршити росіян логістику. Ми маємо робити їм максимально складнощі, щоб їм було максимально некомфортно і складно з точки зору логістики, з точки зору постачання. Але один, навіть великий, ну не, не зберігає Російська Федерація свої паливно-мастильні матеріали на одно, в одному місці. Я не можу сказати, скільки їх, але це декілька десятків, якщо не сотні. Ну, спалили один, ну спалимо інший. Ми постійно маємо щось там підпалювати і щось руйнувати. І от вся ця системність дасть, вже побачимо <clears throat> можливості, ну, ну, зменшення можливості росіян безпосередньо на лінії фронту. Один навіть великий склад з паливно-мастильними, ну, не вплине, суттєво не вплине, тим більше одразу на е, можливості росіян на, ну, на, на цій війні. А ми постійно, ну, нам хочеться, щоб якимось ударом, тобто ми хочемо швидко і просто вирішити питання війни. Так не буває. Так не буває в будь-якої справі. Знов таки, ну ми ж це вже такі приклади приводимо. Ну, нема чарівної пігулки, яка лікує всі хвороби одразу. Нема чарівної людини, яка прийшла і все вирішила. Так не буває. Це системна важка робота. А ми продовжуємо, багато хто з нас продовжує е, жити в казці. От зараз щось таке, от зараз якась суперзброя, і ми одразу всі. Не буде такого. Ми всі роз-, маємо розуміти, що це наполеглива щоденна робота, і ну, тоді стає нецікаво чомусь. От цікаво, щоб якісь там, не знаю, літаюча тарілка, чи там, я не знаю, чарівна паличка, там, і все зразу вирішилось. Так не буває. На жаль, приготуйтесь до довготривалих дій.
І головне на сьогодні це, якщо не можете матеріально, то морально. Ну, по, по великому рахунку держава має фінансувати Збройні сили. Ну, так трапилося, що ми всі допомагаємо. Ну, якщо немає такої можливості, всі ми розуміємо, що зараз із роботи, за всіми іншими в економіці не, не дуже добра ситуація в Україні. Ну, хоча б моральна підтримка. Бо вже почалось, ну, я думаю, що ви чули розмову, що може краще домовитись, може да Бог з ними, там, може давайте приймемо російські вимоги. Ну, шановні люди, давайте пам'ятати, що ми громадяни України. Якось це, я не хочу пафосно казати, але навіть якщо ми прийняли б російську мову, то е, життя б не покращилось. Те, що сюди б зайшли росіяни і робили б те, що вони роблять, робили в Бучі, в Гостомелі. Чи ви вважаєте, що ми просто домовимось і вони, і все буде добре, і далі будемо спокійно жити? Про ні, такого не буде. На жаль, росіяни, росіяни, не, росіяни цього не хочуть. Вони хочуть знищити нас як державу.
Давайте про фронт, про те, що там відбувається. Почну із Сумщини. Сили оборони України провели вдалу контратаку на Сумщині. Звільнено село Андріївка, воно розташоване всього за п'ять кілометрів від кордону з Росією. Подивіться на карту, це блакитним кольором воно позначено на карті Deep State. Зачистку провели сили двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку, а для закріплення результату туди увійшла сто десята механізована бригада. За словами Генштабу, вдалося зупинити подальше просування росіян у напрямку Хотіні та Писарівки. До речі, кажуть, що Хотіні стратегічно важливе, важливий населений пункт, тому що це висота, і з неї легко можна буде обстрілювати самі місто Суми. Тому це дуже важливо. Проте, як пишуть інші військові, що, власне, чи змінить це, да, ну, ситуацію суттєво звільнення Андріївки? В телеграм-каналі «Офіцер» з позивним Алекс Військовий каже, що обстановка на Сумщині, хоч Андріївку звільнили, але легше не стало. Як я і говорив, це Вовчанський напрямок два нуль. Пане Олексію, а ви як прокоментуєте цю ситуацію, яка нині складається там?
Ну, ви знаєте, от давайте, от бачите, ми з вами теж висловлюємося, ну, бажання, щоб все швидко закінчилося нашою перемогою, і от наскільки суттєво вплине звільнення цього населеного пункту, панівну висоту, на, хоча б на північно-слобожанський напрямок. Зараз Сумський напрямок, Харківський, перейменували південно-північно-слобожанський. Ну, і от тут вже таке трошечки маніпулятивне, скажімо так, висловлювання, не з вашого боку, а взагалі, коли так от висловлюється. А що значить суттєво? От, чи суттєво це, а що значить суттєво? Суттєво це наскільки?
Ну, от просте питання. Для того, щоб зрозуміти, що відповісти на питання не вплине суттєво, давайте тоді визначимося, що ми маємо на увазі під словом суттєво. Тоді буде зрозуміло, бо е, суттєво е, кожен з нас, е, це таке слово, яке можна вкласти, е, ну, кожному може вкласти різний сенс. Ну, ну простіше кажучи, у вас там е, щось збільшилось в два рази. Це суттєво чи не суттєво? А на один відсоток це суттєво чи не суттєво? А як відрізнити суттєво чи, чи не суттєво, якщо брати якусь е, ситуацію окремо? Ну, тому я, я не знаю, як на це питання відповідати, щоб не виглядати теж. Ну, людина, да, це вплине суттєво. Ні, це вплине не суттєво. Що таке суттєво? Що таке не суттєво? Так, це зайняло панівну висоту. Це зробили е, контрудар. Це, це добра новина. Це означає, що ми не тільки там з останніх сил тримаємо оборону, а можемо готувати, це ж було підготовлено, і проводити контрудари і звільняти е, ті території, які були до цього захоплені. Тут це можна покласти в, в один кошик з тим, що каже та сама розвідка Естонії, яка активно працює на російсько-українській війні як розвідник, що зупинилася наступальна дія, що не майже на Сумщині, російська армія, вони зав'язли. Тобто вони, от те, що, про що ми казали, потрошки переводиться війна в позиційну. Але давайте пригадаємо, що двадцять п'ятий рік, ще з осени двадцять четвертого анонсувалися наступальні дії, і президент казав наш про те, що ми знаємо напрямки, з яких готується наступ. І там була розмова, що буде шалене просування, що вони там вийдуть ледь не на все лівобережжя. І це подавалося в тому числі нашим американським партнерам, і навіть що вони цього не роблять, тому що вони такі гуманні. І Трамп казав, пригадайте, що поступка з боку, ну, от кожен має піти на поступки, да, коли домовляються, ну, будь-які дві сторони, під час війни чи навіть в мирний час, вони мають обі сторони піти на поступки. Ну, це є розуміння компромісу. Так Росія вже з, з, з розуміння Трампа вже пішла на поступки, бо поступки з боку Росії це було те, що вони не так активно просуваються, а могли б захопити все, все лівобережжя. Розумієте, про що йде мова? Тому зараз вони зав'язли. Просування активного немає. Тобто те, що вони планували на двадцять п'ятий рік, не відбувається. Не, не, зупинилася російська армія. Темпи просування, щоб там Wall Street Journal написав, Bild написав, що там якісь найшвидші просування, там, в порівнянні з якимось там сіми місяцями просування в двадцять четвертий рік була наступальна операція потужна, в двадцять п'ятому. В двадцять шостому вже не буде, нема ресурсу у росіян, щоб не, не думали, що кожен рік це може повторитися. Так от темпи наступ, наступу в двадцять четвертому році швидше і потужніше, ніж в двадцять п'ятому. Вони, вони наступають повільніше, гірше і несуть більше втрат в цьому році, ніж в минулому.
Тому, але ми от постійно що щось, найшвидше просування, скільки то квадратних кілометрів. Сирський каже, представники дружніх нам країн кажуть, зав'язла російська армія в наступі. Більше того, ми робимо певні контрудари. Наскільки це суттєво чи не суттєво вплине? Суттєво.
Угу, угу. Сирський каже також, що українська армія не залишатиметься в глухій обороні. Навпаки, стратегія передбачає поєднання оборони з контратаками і наступальними діями. Там, де є змога, наші сили самі наступають. Зокрема, це вже спрацювало на Сумщині, про яку ми говоримо. Так, Сирський повідомив, що масштабування штурмових підрозділів, які нині воюють на найскладніших ділянках фронту, буде. Пане Олексію, як ви оцінюєте заяву Сирського про перехід від глухої оборони до активних дій? Наскільки це реалістично в нинішніх умовах? І скажіть, поясніть, будь ласка, це означає типу як контрнаступ, чи це дещо інше?
Ні, це не означає контрнаступ. Справа в тому, що от, ну, військово розуміються на тому, які є види оборони, як можна оборонятися.
Угу.
Люди, які не є військовими, вони, ну, звісно, ну, не мають цього знати, це не їхній фах, але ті люди, які не знають, то не, не треба робити якісь коментарі і висновки, бо виглядаєте ви трошечки, скажімо, не фахово. Є декілька видів, видів оборони. Глуха оборона, яку ви назвали, це називається позиційна оборона. Тобто, коли тримається позиція, перша, друга, третя лінія, перша найбільш слабка, третя найбільш потужна, і от це позиційна оборона. Є ще мобільна оборона, є ще маневрена оборона, є ще точкова оборона, оборона на схилі.
Угу.
Це все активна оборона. Тобто, що таке маневрена оборона? Це уникання, <clears throat> ну ладно, це вже не цікаво. Тобто є, є декілька видів <clears throat> оборони, крім глухої, як ви кажете, коли, коли можна відступати навмисно, щоб заманювати ворога у пастку, коли можна маневрувати для того, щоб уникати лобових зіткнень, як ми робили це на Курщині з ворогами, <clears throat> можна точково робити опір, можна робити певні, ну, різні рухи, і от активна оборона передбачає постійні контрудари у відповідь. Це не контрнаступ, це контрудари. Контрнаступ – це означає, що мають підготуватися тили, які будуть супроводжувати наступаючу армію, бо якщо ти їдеш на танки і проїхав певну відстань, то треба тобі заправити цей танк. Тобто має бути тили під, підготовлені і, ну, все, що от робили росіяни, коли... Чому до наступальних дій готувалися росіяни майже півроку? Вони що там сиділи і морально нас наголошували? Ні, вони, вони тили підтягували, щоб можна було забезпечити наступаючі сили.
Угу.
Так от так плануються наступальні дії. Контрудари – це тими силами, які тримають оборону на невеликий удар, ну це може бути декілька кілометрів, так що можна було пішки повернутися обратно.
За, за набоями, наприклад, простіше кажучи. Оце є контрудар. Він не планується на десятки кілометрів чи на сотні кілометрів. Контрнаступ і контрудар – це схожі речі, але е, давайте, це не зовсім правильно, але умовно. Е, контрнаступ – це спроба просунутися на велику відстань, контрудар – це спроба просто вдарити і відбити ті позиції, які були до того втрачені, і там закріпитися. Ну, така приблизна різниця. Тому дійсно ми будемо проводити активні дії. <clears throat> Активна оборона, вона більш ефективна, ніж пасивна оборона. І от вона може бути мобільною, маневреною. І різні способи. Це, це, не це прописано в військовій науці, це прописано в бойових статутах. І фах командира не в тому, щоб вигадати щось. Борони Боже, якщо командир там бригади чи командир батальйону почне щось вигадувати, а не використовувати ті знання, які він мав отримати, вивчаючи тактику, ну, вивчаючи військову науку. Він має брати найбільш корисну тактику саме в, цей, в цьому місці, саме в цю пору року, сам і так далі, враховуючи сили, засоби власне, ворога і так далі, і так далі. Оце фах. Треба взяти, от, от знов таки, ну, люди, які дуже далекі від Збройних сил, починають розповідати, що треба якусь людину, щоб там ноу-хау, ці дратує. Оці от красиві слова, от ці офісного планктона, розумієте, вони просто виводять з себе. Які ноу-хау? Ви уявіть собі, щоб оці бомбардувальники американські, які літали і бомбили Іран, <clears throat> щоб вони, командира, який звіна, який летів, щоб він почав щось вигадувати, а не виконувати чітко протокол, по якому прописано, що як має зробити, який розраховувався і приймався в Генеральному штабі, в Пентагоні, в, в Сполучених Штатах. Так само у нас плануються бойові дії фах, фах, фахівцями.
Мгм.
І фах наших командирів, наших, наших генералітету штабного, який планує операцію, оцінений е, е, генералітетом країн НАТО як дуже фахові люди. Як дуже фахові люди. І вони планують, і треба виконувати ці дії, тому що вони, да, є помилки, є там на місцях, хтось там щось може зробити не так. Ми це, це багато разів чули, що людина вже хоче заробити, якийсь там молодший командир собі зірочку чи, чи там якусь медаль і робить безглузді дії, щоб там прогнутися. Ну, це є, є недоліки, але якщо командири будуть не використовувати бойові статути і військову науку, а фантазувати, то це капець така армія. Ще раз, в Сполучених Штатах армія, вона там не просто по протоколах воює, там вона ще пронумерована. І не треба нічого казати командиру, що давайте там, мені треба там, щоб там підтримали нас арта. Він каже, протокол п'ятнадцять. І всі знають, що робити. Це налагоджена система, так має працювати армія. А ми, армія буде дисциплінована і працювати чітко по прописаних правилах. То це є сутність армії, така армія отримує перемоги. Коли починається фантазія, це партизанщина. І це призводить до поразок.
Пане Олексію, ще Сирський заявив про те, що не виключає можливого наступу на територію України з Білорусі, особливо після спільних навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», які, нагадаю, заплановані на вересень. Збройні сили України готуються до найгіршого сценарію, каже Сирський. Нагадав, що у двадцять другому році, саме після завершення навчань, російські війська залишилися в Білорусі, а не залишилися в Білорусі і пішли далі. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про можливий наступ із Білорусі на територію України, як ви вважаєте, це буде саме російське угруповання, яке може зайти теоретично так сюди? Чи йдеться про можливість участі білоруської армії у бойових діях проти України?
Ну, ви знаєте, я думаю, що е, нам <clears throat> після двадцять другого року нам має бути байдуже. Е, чи це е, російські, чи це білоруські. Є, є певні протоколи, є певні резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, що таке агресія. І якщо з, з території Білорусі, то ми можемо вважати, що це війська білоруські. То, що вони там можуть намалювати себе собі там Буркіна-Фасо, чи там ще якісь шеврони, то це їхні, і це чи що, що завгодно. То це їхня проблема. А якщо на нас атакують з території Білорусі, не ракети вже безпосередньо по суходолу, то тридцять три чотирнадцять резолюцію вмикаємо, не вмикаємо, читаємо. Ми маємо право наносити удари у відповідь по всіх військових і пов'язаних з військовими об'єктами на території країни-агресора. Треба одразу визнавати, що Білорусь є країна-агресором, так само, як і Російська Федерація. Тоді керівництво, військове керівництво, так як і військові об'єкти, стають, стають нашою законною ціллю. Про що, до речі, було повідомлення для Лукашенка від нашого Міністерства закордонних справ. І Лукашенко стає законною ціллю, як Верховний Головнокомандуючий. Тому одразу удар у відповідь, хай заходить. Я думаю, що Лукашенко чудово розуміє, що сховатися від наших дронів, від наших ракет, тим більше, що ми вже закінчуємо розробляти наші, наші балістичні ракети, одразу буде удар у відповідь, і все, закінчилось правління найдовше, по-моєму, да, зі всіх <laughs> правителів, які там, ну, точно ще з колишнього Радянського Союзу, так точно найдовший. Ну і все. Навіть якщо до нього приїжджають, розмовляють з ним представники Сполучених Штатів, це не, не захистить його від нашої, від нашої ракети чи від нашої дрону. Хай спробують. Ми там підготовились. Там такі місця, що пройти важко, там все, що треба було замінувати, замінували, все там блокпости поставлені, взводний, ротний, опорний пункт. Я думаю, що шансів там дуже мало у росіян, але просто якщо хоча б, ну ми маємо себе поважати, ну як так, толерантність проявляти, чи там щось, ні, ми, ми маємо робити так, щоб нас критикували, можливо, <clears throat> але, але <clears throat> поважали. Тільки перший солдат з Білорусі зайшов на нашу територію, удар по Мінську одразу. Одразу. І все.
І до побачення, Лукашенко. Обирайте нового. Це було носити, хто готувався.
Пане Олексію, а скажіть, ще хочу запитати вас про Костянтинівку. На Костянтинівському напрямку, як ми знаємо, тривають важкі бої. Це один із, чи якщо не сказати, найгарячіший напрямок, так? Зараз, кажуть наші військові, з такі гарячі точки село Яблунівка, яке нині під контролем ворога орієнтовно на п'ятдесят відсотків, військовий глядач Мірошников пише, та Олександру Калинове, до якого окупанти підходили збоку. Якщо ми втратимо ці позиції, то зможе вийти ворог на відстань від до чотирьох кілометрів від Константинівки з можливістю формування виступу завширшки до шести кілометрів. Тобто, каже, є ризик повторення покровського сценарію. Наскільки критичною є зараз ситуація там на Костянтинівському напрямку?
Ну, це, це тактика, це так, це так наступає дивізія. Ну, тобто, це вони, вони росіяни працюють по бойових статутах, теж по правилах військових. Ну, ми це розуміємо, ці правила, і намагаємося на їхні дії, контрдії. Ну, але чисельна перевага і, ну, Покровський, Константинівський, Покровський напрямок, ви знаємо, Торецький, Часовоярський, Покровський, це Мирноградовський, це вже називаємо Східним фронтом, ну, такого немає офіційно, ну, так, неофіційно, Східний фронт. Там Покровський, ну, вже Константинівський напрямок, це найбільш запеклі бої, ну, не більш запеклі, так теж не можу сказати, більша кількість боїв, так точніше буде, від третини до половини бойових дій відбувається саме на цьому напрямку. Константинівка важливий залізничний хаб, ми це розуміємо, ми пам'ятаємо, потяг ходив, Інтерсіті Київ-Константинівка, ну, Київ-Донецька, потім до Константинівки. Тому ми, ми розуміємо, що це важливий об'єкт. Ну, спроба росіян є, просування на певних ділянках, ну, теж, вочевидь, є, але ми це, ми це знаємо і бачимо, і не питання, що робити. Що робити. Давайте далі тримати оборону, далі робити контрудари, про те, що казав Сирський. Збільшувати чисельне наше, нам теж, теж треба потрібні люди. Збільшувати кількість зброї, ну що робити? Ну, не знаємо, що робити. Ну, таке питання. Я не вас не маю на увазі взагалі. От він там просунувся на який, що робити? Це те ж саме, що воювати, що робити?